Давай ставим ставки. Хто буде ким? Хто батя, хто мамка. Choose your destination, давай.
Я буду мускулістим мужиком, мені похуй.
Ти будеш скуфом, тут нема мускулістого мужика.
Окей, я буду скуфом, а ти це.
А, то тут самим треба вибирати. Чому я маю бути альтушкою?
Менше знаєш, краще спиш.
Вставай, скуф старий.
Добрий день!
Добрий.
Щось мене так вчора й того рево рознесло. Я скуф! О, фу! Жінка!
<laughs>
Жінка, фу!
Я Альтушка! Курва! Ти прикинь, що я можу зробити? В мене є. А, чекай, в мене нема.
Я тебе спалю зараз, дура!
<laughs> Не пали мене, замахав. Це доктор такий.
О, Мексико! О, аміго!
Оу, Ебукуельо. Це містер Ебукуельо.
Мене...
Ух ти шо! А де я? О, я лівий. Чо я лівий? Ух ти шо, диви, я ніндзя.
Я жаба нахер!
Іди сюди. Поможи своїй альтушці.
Та пішла ти на!
<laughs> Ти що? Єдина баба, яка на тебе повелась.
Та бо я їбаний скуф, а ти тупа альтушка.
О! Свічка. У мене навіть свічок нема.
О, ще й пласка, боже, кого я взяв? Я тебе просто на вулиці в коробці знайшов та й вирішив змилуватись.
Ну, по вигляду так і є. Навіть з нас непогана команда вийшла, прикинь.
Офігеть, я в шоці. Альтуха, ти просто чудо.
Та щось. Я так і знав, що з цим Ебукуельо щось не так.
Мені здається, він хотів тобі присунути, але присунув нам двом.
Daughter? Він daughter! Він daughter, прикинь?
Так він my daughter.
Ні, він you daughter.
Його daughter грає в доту.
Йо!
<laughs> Ага, то батя вже присуває йому.
Ого, наригав пацан.
О, і ти згнили вже.
Ні! Фу! Ти туди пихав, а нас тепер туди всмоктало.
Та що йде? Яка колаборація?
Я не хочу з цим скуфом колаборуватися.
А, ну да, вона... Ні, ну слухай. Ти закрий рот, Альтуха.
<laughs>
Ей, Букуело, йди в жопу.
В жопуелю.
Упала, курва. Малиха, залізай.
Ой. Ти на це зробив?
<laughs> По приколу. А, давай.
А, все, давай, пока. Кот, давай, повзи, повзи, повзи.
О, коняко! О, всі спокій!
Повзи, я не хочу впасти. Давай, я полетів. Ууу, який шланг в тебе великий, йоме.
Там поговорити хочеш?
Давай, давай, базар. Що? Що, ти мені щось пред'явити хочеш? А ну давай. Цього шланг подовший, ніж у тебе, я з тобою більше не буду.
Альтуха, давай. Ротик закрила, ти тупа.
Давай. Зелений. Ти... Дуже вам вдячний.
Важко жити хліборобом, а що ваші долборобом.
То що за? Я не вмію пригати. Я не розібрався ще був. Прыжок ривок, давай.
Пригаєш?
Ще, ще, ще.
Давай кривок.
Раз, два, три.
Ой!
Два, три. Три. Я забув порахувати. А ти що? А, то що мені треба так.
Забув, як рахувати.
Ой, я нечайно. То можу?
Боже, ті. Альтуха, ти на це сядеш? Ох, чекай.
Стріляй! Стріляй! Та не в мене.
Лапа! Лапа!
Зараз мене здує. А ну чекай, я сам хочу. Давай, давай, давай. Запусти куди? Як сів у мішок.
Давай. Ну лізь давай.
Стріляй!
Ти не долітаєш, ти жирна.
В смислі? То ти маєш бути.
Давай тяни і.
А що я твіркаю, чуєш? Опа, диви, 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 який танець. Та глянь нас.
Оп, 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 ано.
Ти не вмієш так, то тільки я вмію. Опа, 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 опа. Не спішіть ще. Ух ти що, бідняшка.
Ну та пробач, ну та я думав, ти доглянеш моїх дітей, виростеш.
Ого. Та йди ти нафіг, Ебукуельо! Він мені не подобається.
І буквально нюхаю, а чому в мене ні спішов в бік? What the fuck?
Подумаєш, куф, тобі позволено.
Боже.
Ого, фіга собі він замінував.
Чуєш? Треба кликати пса патрона, чуєш?
<laughs> Тікаєм, хто тримає цей район. А!
Ні, я тут не тримаю. Давай.
Ого, finish him! Давай, давай, давай!
Давай!
Удачі! Пісосос! Бом!
Самовидоювання.
Тобто, ота малюка рахує, що її батя дуже подібний на Скуфа?
А її мама на Альтуху?
Ні, мама ще нічого така. Роуз! Роуз!
Роуз!
Ме, мала!
Чуєш, Роза, Роза Brawl Stars.
Та, скільки у тебе кубків?
Я не знаю, скільки в мене кубків, не знаю, що в мене не зубків, 23 штучки.
То, це що?
Молоток!
Але у нього шнобель.
Альтушка, це ти ж над інструментами знущалась?
Ну то слухай, треба якось свій OnlyFans вести.
Ага.
<clears throat> Ого! Диви, що я підсипив.
А як ти до себе приклеїла?
Фіга у тебе тепер появився крючок.
Буду тобі в жопу.
Ого, іди сюди. <laughs> Стопни, <laughs> заманав. Я тебе зараз як заб'ю.
Іди нах!
<laughs> Я тобі все нагадаю зараз. А, попав!
Що? Пішла ти на!
<laughs>
Бий! Та бий там цвяхами мене, дура.
А ну попади в мене. А ну стріляй. Ну ти й мазіла. О, зіскуфився. Ельбук! Ельбуко, Ельбукуельо. О, це Ель Маракасо.
Ага.
Угу, який. В смислі? Диви, скільки тут цвяхів, візьми собі пару.
Ого. Він закритий чувак.
Закрий.
<laughs> Закритий в собі.
О! Альтушка! Альт F4. Я його прибив! Лізь, лізь, лізь! Пердоль!
Давай, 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 замки, мінус замок. Та куда? Там ще один замок. Ой, ти що?
<laughs> Я зараз тебе підшльопаю.
Шльопнув файно. Стрибай!
Та почекай!
<laughs> Стріляй! Ура! Ура!
Ми йому мізки зробили, ура! Ура!
Ой, молоток мені екран ламав. Стрільни їй в сраку, аби побачила нас. А, вже не можна. Ельбуко! Ти що зробив?
Лука.
Ельбучіо!
Я зараз
Ти мене заїчив.
в тебе взуну і так встряне.
<laughs> Не треба.
Не ж були горло. Для цього дебіла треба запердолити. Wait a minute. Так це я. Я вас зачарував.
Яка тут логіка? Тут все говоряще, рухаюче, ви що?
Розумієте, просто вас стравила інша цивілізація.
Уф, занюхнув. Ще одну дозу прийняв, тепер можна вигадувати щось.
Звичайно. <laughs>
Ельбуко! Ти достаєш уже.
Ти бачив? <laughs> І зробив джага-джага.
Оу, тут красиво. Тут реально красиво. Жучки якісь, я їх зараз А, в мене молотка нема.
Я вбив.
<laughs> Ти вбив? <laughs> А,
Я диви, раз, два, три.
ти товста срака.
Він, походу, мені в сраку заліз, дивись.
Ух ти, що? Тут хата. Пішли жити.
Жінка, що нічого не дурна чи що?
Що?
Вдруг.
Ух ти що, йо!
О, йо, мої побратими.
Пішли тапати хом'яка.
A few moments later.
О, я люблю мене, коли вони зв'язують.
<laughs> Я теж. Ого, тільки не вони.
Це та сама блять, дебілка з цього, з мідбоя. Звідки у них така кімната, блять?
<laughs>
Звідки у них таке скло і звідки у них такі двері? Дебілка, закрий свій рот. Дай нам піти додому.
Куда?
Юж конча. О, засосало.
Куда? Куда?
О.
Ага.
Уі, і уі, ура. Ну я падаю до своєї самооцінки.
Oh my God. Пока! Все, це кінець.
Прощавай. Все це кінець гри. Це що ми зараз літати будемо?
Що, новий кентафурік?
О, є!
Полетіли. А він не летить.
Йомі!
Ями. Стріль.
Ой, бля.
Ай, ти дурний. Як ми взлетимо на ньому?
Він не вміє, бля, літати.
Давай. На.
Куда? Ми зможемо. Я в нас вірю.
Напевно.
<laughs> Можливо. Давай, зараз підемо на взльот. Ура! І полетіли.
Бомблять!
Ага! Підбили нас!
Крило підбили!
Тримаємось! Летимо! Бум! Ні.
Ні. Я що себе мразю.
Що ви, лохи? Плаки-плаки? Бувайте!
Як же це епічно. Звідки там стекло? Чи ти плачеш?
Зараз приб'єм.
Чи ти плачеш?
Ми можемо допомогти тобі.
Я зараз тобі свого нектару дам. Красителя дамо і на тому все. І в один в один буде. Стрілити, зірвати.
У-у-у!
О, я буду керувати World of Warships.
Та йди ти нафіг. Я мав. Йоп, тихо! Акуратно! Куда ти? Що ти чудиш?
А то не можна так? Я думав, я зможу там вилетіти.
Куда? А, кстати, твої труси зачет.
Тут.
Куда? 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 Куда?
Куда?
А, you spin me right, right, baby, right. Куда ти летиш?
You spin me. Вибирай там.
Ура! О, в будинок!
І не бабу, а альтушку.
Мінус. Баба буде битись з білкою.
Давай я його просто об гілку їбну якось.
Давай. Во, що? Mortal Kombat пішов. На! Да, на.
Я можу керувати, я можу керувати.
Ким? А, літаком чи що? Воу, ти що, скорпіон? Та, що ти? Такої кінцівки я не очікував. Я Sub-Zero.
Корабель вправо йде.
Ух ти ж, бля. Що? Воу!
Хватом хват. Диви, та він цей тобі.
Наруто якийсь.
Та він тобі хадукен прописує.
Оба. Не підходь до мене.
В землю падає.
No. Finish him! KO! May wins fatality. Бам-бам-бам.
І фаталіті рулю.
І трусам. Пока.
Тільки на мої труси, тільки на мої сімейники.